Працівники дошкільних навчальних закладів Коломиї звітують про свою роботу. Вихователі збиралися в управлінні освіти Коломийської міської ради, обговорили проблеми садочків та майбутню їхню діяльність. Впродовж шести років навесні відбувається творчий звіт вихователів, які атестуються на присвоєння певних категорій чи педагогічних звань, розповідає Марія Трощенко. Під час таких заходів педагоги можуть презентувати себе, свою діяльність, поділитися досвідом та здобутками.
Це, по-перше, є обмін досвідом, і це дає те, що люди зможуть почути про той кращий досвід, який є зібраний, про освітні технології, які впроваджуються у дошкільних закладах, і, звичайно, зможуть впроваджувати у практику роботи у себе у своїх дошкільних закладах. Впроваджуємо багато освітніх технологій. Це і ідеї Василя Сухомлинського, Софії Русової, це проектні технології, це досить сучасні технології, комунікативні технології, ідеї, наукові ідеї Ольги Дяченко з розвитку творчої уяви дітей, навчання розповідання. Це є дуже важливо для дітей на сьогодні.
Цьогоріч атестується сорок педагогічних працівників, із них дев'ять на вищі категорії. Вихователі використовували мультимедійні засоби, власні розробки, сценарії, проведення свят та занять. Вихователь сімейної групи «Ластів'ятко» дитячого дошкільного закладу номер шістнадцять Людмила Фільварок розповіла про власний досвід у цьому напрямку.
Я взагалі працюю за впровадження педагогічних ідей Василя Сухомлинського. Буду випускати дитячі книжки, бо за Сухомлинським я навчаю своїх діточок зв'язного творчого мовлення. В останній рік перебування в дитячому садочку складають свої творчі розповіді, свої маленькі казочки. І так як я їх швидко записую, потім друкую. Зібрані їхні казочки, як вони намалювали. Як вони, оце про соняшник Владислав намалював. Івасик Либ'юк. Ось він своїй мамі подарував ланцюжок добра. Дорослий так ніколи не скаже, як дівчинка сказала. А ввечері вони, тобто метелики, летять до мами. Так як дитина кожна, вона мріє увечері повернутися додому.
Також в управлінні освіти нагородили переможців першого туру всеукраїнського конкурсу професійної майстерності педагогічних працівників дошкільних навчальних закладів «Вихователь року». П'ять осіб, які вийшли у суперфінал, також демонстрували свої досягнення. Серед них Олександра Семенюк, яка виборола перше місце.
Я виявила бажання прийняти участь у цьому конкурсі. І що він мені дав? Я надіюся, що все ж таки якийсь новий досвід, нові знання, щось і для себе побачила. Коли б познайомилася з вихователями, спілкувалася, то мені і, звичайно, що дало якісь нові знання, якісь, ем, ну, ну, для своєї роботи щось нового.
Вихователі переконують, вони добре розуміють, що працюють із дітьми і для дітей, тому роботу виконують на совість, адже кожна маленька людина – це вже особистість, яку треба поважати і любити.